Вітаю, друзі! Ми з України. Сьогодні продовжую розповідь про пляжі Хорватії.
Нагадаю, що я розпочав пляжну хорватську серію з міста Опатія, найстарішого морського курорту Рів'єри Рієки. Посилання на ролик про пляжі Опатії, хто не бачив, ви знайдете в коментарях під цим відео. А я рухаюсь далі по узбережжю з північного заходу хорватської Адріатики на південний схід країни. І на черзі у нас класний пляж на околиці міста в межах самої Рієки. Це пляж Прєлук. На мапах Google він позначений пляжа Прєлук хорватською мовою або ж Прєлук Беч англійською. Прекрасне місто відпочинку для шанувальників морських ванн, пірнання, віндсерфінгу та кайтсерфінгу. Тамтешній ландшафт і роза вітрів забезпечують саме на пляжі Прєлук чудові умови для катання по воді на дошці під парусом віндсерфінгу або ж катання на дошці по воді на парашуті. Власна назва цього виду спорту – кайтсерфінг. Морські бризи для спортсменів дмуть на пляжі Прєлук десь з 5 ранку і до 8-9 години. А звичайні пляжники чи такі аматори з трубкою, маскою та ластами, як я, наприклад, мають змогу зрання насолодитися видовищними перегонами по воді, смачно поснідавши з льодяним білим вином та гарячою запашною кавою прямо на пляжі. Робив це там разом з родиною неодноразово. Беріть до уваги, що зранку через вітри там буде прохолодно, принаймні дітям. Але з 9-10 вітер вгамовується до повного штилю. Сонечко, засмага і прохолода прозорої води гарантуватимуть вам справжню морську пляжну насолоду. З берега на пляжі Прєлук десь метрів 5-10 більш-менш рівне дно, встелене дрібними морськими камінцями з крапленням великих валунів. Під берегом на ті ж самі 5-10 метрів є де-не-де зона умовного мілководдя глибиною від нуля в смузі прибою до 1,70 м, 1,80 м далі в море. Потім вже глибина заввишки декількох метрів. Вода прозора, повторююсь, видимість на кілька десятків, а то й сотень метрів. Пірнати одне задоволення. Правда, підводна картинка не така строката і різнокольорова, як, наприклад, в Червоному морі. Та не біда. В зелено-блакитну однотонність вносять чарівну різноманітність стрункі засмаглі жіночі тіла в барвистих купальниках, що плавають прямо над тобою. Як на мене, не менш естетичне видовище, ніж підводна флора і фауна. Жінки ж теж справжнісінькі рибки золоті. Коротше, треба виринати з цієї теми, бо моя золота жіночка на березі буде турбуватись. Я ж без аквалангу, дихання обмежене.
Чим ще мені сподобався пляж Прєлук? Там поряд з записаною умовною мілиною є і багато місць, де можна плигати зі скель у воду чи з пірсів тамтешнього яхт-клубу. Відразу з берегу глибина метрів 6-7. Це по-перше. По-друге, на Прилуку майже впритул до води підходить такий собі хвойний гай з величезними старими вічно-зеленими деревами. Ну і по-третє, саме між цими деревами там можна запаркувати авто, що для мене, як для затятого автомобіліста, дуже важливо. Колись, до речі, на місці пляжу Прилук розміщувався автокемпінг, який з невідомих для мене причин закрили. Втім, наприклад, туалет з умивальниками працює дотепер, і сміттєві баки регулярно прибираються і вивозяться. Автостоянка на пляжі Прилук безкоштовна, але розгортання автокараванів та наметів там заборонено. Втім, я бачив неодноразово, що там жили поодинокі мандрівники вигляду хіпі на колесах. Ну і безумовно, що цей автомобільно-паркувальний затишок може з часом мінятися на погодинний платний розклад. Що ще важливо, так це такий ось факт. Прямо навпроти пляжу Прилук є зупинка міського та приміського автобусів Рієки номер 32 та 32А відповідно. Тобто звідти без проблем можна дістатися як до Рієки, так і до Опатії. Ну що ж, користуйтесь нагодою оздоровити діточок в Хорватії. Залюбки допоможемо вам в цій справі.
А в коментарях під цим відео ви знайдете ще дещо цікаве про Хорватію.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.